Готуючись до великодніх свят, роботи з благоустрою в місті виконують не лише комунальники, але й посадовці. Змінивши діловий одяг на робочий, працівники Конотопської міської ради вийшли прибирати територію. Така традиція існує з року в рік. Позитивних аспектів тут декілька: чисте місто і злагоджена праця колективу на природі, що, напевно, зміцнює колективний дух. Отже, весною роботи по прибиранню вистачає всім, не припиняють трудитися і комунальники. Залишається лише побажати, щоб жителі міста чистоту залишили надовго та не смітили. Наразі в місті повним ходом ідуть роботи по прибиранню території на кладовищах. Вивозиться сміття, вирубується сухе гілля, загалом ведуться роботи з благоустрою.
Ці роботи проходять зараз в дуже інтенсивному режимі. Також восени ми вже підготували більш-менш, зважаючи на те, що в цьому році Пасха рання, тобто ми вже дуже якби цілеспрямовано вели роботи по прибиранню і готувались до весни ще на восени. Тобто зараз ми прибираємо те, що не прибрано, також долучаються до роботи люди з біржі. Ну, роботи ведуться, відсипка доріг була зроблена ще восени, часткова відсипка. Також на цей рік прийнято міською радою програму утримання кладовищ, якій закладена також відсипка доріг, будування паркану, порядкування землевпорядної документації по кладовищах, бо цього не було зроблено до цього часу. Тобто роботи у нас ведеться дуже багато і не зупиняємося ні на хвилину.